Друга партія зенітних ракет до систем «Петріот» дальнього радіусу дії від Іспанії уже прибула в Україну.
Русские еще не знают, что их ждет.
Про це повідомило видання «Ель Мундо» із посиланням на джерела в уряді. Зазначається, що першу партію допомоги доставили ще наприкінці квітня. Тоді на засіданні «Рамштайн» 25 травня міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес назвала ракети частиною важливої партії допомоги, яка надійде від Іспанії. Крім того, Україна отримала бойові танки «Леопард», різні види боєприпасів, включно із калібрами натівського зразку, системи захисту від безпілотників, оптоелектронні системи спостереження і стеження, а також системи дистанційного мінування. Нагадаємо, минулого тижня Румунія оголосила про передачу патріотів для України. Також Нідерланди анонсували передачу цих систем Збройним силам України. Ну і відповідно вони будуть озброєні та заряджені іспанськими ракетами.
Себе, ебаный в рот. Что-то, блядь, накрыло. Хуй тебе. Заснял.
Підмосков'я, червень, спека, необережне куріння, московити стрибають із вікон.
Прыгнули.
Один. Выпал.
Да.
Выпал.
Из окна.
Да, два человека там.
Пожежа у місті Фрязіно в науково-дослідному інституті «Платан». За дивним збігом обставин, саме там, де виконують замовлення для російської оборонки.
Снизу, говорят, начало все гореть. Народ, бедолаги в окнах, блин, сидят, кричат, то, что дышать нечем.
Російська пропаганда нарікає, працівники всередині відрізані вогнем. Кількість жертв вже сягнула десятка. Декілька осіб загинули, вистрибнувши з вікон. Решта вчаділи у приміщенні.
Окна выбивают. Пятый, шестой, седьмой где-то так. Непонятно. Там в левом окне дым идет, мужик там, блин. Вообще труба. Где пожарные, блин? Вон там люди. Помогите, кричит.
У центрі протидії дезінформації при українському РНБО зауважили, інститут спеціалізується на розробці радіоелектронного обладнання, і саме його потім використовують у ворожих РЕБ-системах та навігації для російських дронів. Також у Платані створюють системи зв'язку, які координують спільні дії російських загарбників.
Да вообще прям сильно дымит прям. Вон шлейф какой хер. Да уж оставили бы, догорело, новый построили.
Російська пропаганда заявляє, буцімто науково-дослідний інститут вже давно не працює на міннападу тимчасової федерації, але достеменно це невідомо. Так само невідомо, чи не причетна законспірована агентура ГУР до підпалу чергового російського об'єкта. Утім, абсолютно публічно відома інша інформація. Спецпризначенці СБУ успішно уразили вже понад 3 десятки російських нафтобаз та терміналів. Про це заявив президент України під час привітання бійців Альфи.
Українці мають знати і мають бути вам вдячними за мінусування економічного потенціалу Росії, який працює на війну, за удари по російській нафтопереробці. І вже уражено понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз держави-терориста.
СБУ успішно уражає і військові об'єкти окупантів. Українські ЗМІ повідомляли, у ніч проти 21 червня Служба безпеки спільно з ВМС та ракетними військами ударила по Єйську, що в Краснодарському краї. Під прицілом центр навчання та зберігання дронів. Тепер російські джерела заявляють про наслідки атаки. Знищені 2 десятки шахедів, а разом із ними ліквідовані кілька інструкторів та технічний персонал. Також українські «Нептуни» спопилили півсотні ланцетів та 4 десятки дронів-розвідників «Зала». Українські крилаті ракети поступово розширюють зону використання, а бійці на передовій нарешті почуваються вільно. Очікуваний понад півроку боєкомплект надходить у достатній кількості. Про це кажуть військовослужбовці, які працюють з американськими САУ «Паладін» десь на Донеччині.
Дуже був голод, у нас був ліміт на снаряди, досить великий ліміт був. І це чулося і по піхоті, ну, лізли з усіх сторін, піхота страдала. А зараз вже як такого снарядного голоду нема і працюємо гарно. Використовуємо фугасні, димові боєприпаси, міни використовуємо, осколочно-фугасні.
Касетні?
І касетні теж. Касетні дуже гарно використовувати. У них площа ураження велика, плюс там субелементи в касетах, що знищують і піхоту, і легкоброньовану техніку.
Якщо вже достатньо БК, то чого ж бракує? Бійці кажуть, насамперед людей.
У нас дуже мало є, не вистачає людей, може, навіть і половини не вистачає.
А ще бракує спокійних хвилин. Ворог постійно заважає святому часу на обідню перерву.
Отак прилетів осколок, такий, як палець великий. А другий отако був лоток з сердельками, то просто в лоток якраз сніданок нам підігрів. Так що. Буває, тільки накидаємо, а тут до гармати.
Так, і тобі.
Ну. Та й побігли.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога на нашій землі, знімальна група «П'ятого» фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Обстріляні церкви, синагоги та пости поліції. У Дагестані повстанці скоїли серію нападів. Серед стрільців – сини глави одного із районів Дагестану. ЗМІ вже кажуть, що вчорашня вулична війна рекордна за тривалістю протистояння із силовиками за останні 10 років. Стрілянина та вибухи лунали на вулицях понад 8 годин поспіль. Зо два десятки дагестанських силовиків ліквідовані. Як розгорталися гарячі події в Кавказькому регіоні, розповість Роман Середюк.
Вечір 23 червня в Дагестані видався гучним. Невідомі озброєні стрілецькою зброєю обстріляли синагоги та храм РПЦ. Напади сталися у містах Дербент та Махачкалі. В одній з синагог Дербента зайнялася пожежа. Її не могли загасити впродовж 6 годин. Однією з перших жертв нападу став 66-річний священник. Згодом повстанці скоїли серію нападів на пости силовиків. У регіоні оголосили так званий режим контртерористичної операції. Буцімто ліквідували 6 нападників, але загальна кількість повстанців досі невідома.
На данный момент, на этот час, активная фаза оперативно-боевых мероприятий в городах Махачкала и Дербент завершена.